Уявіть, ви живете, працюєте, мрієте, відкладаєте зміни на потім, але Біблія каже, людині призначено вмерти один раз, а потім суд. Тож питання не в тому, чи ми помремо, а в тому, у якому стані душі ми зустрінемось з Богом. Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Одна смерть, одна жертва, одне спасіння. Цитата з Біблії. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоби понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає його на спасіння. Євреям дев'ять, двадцять сім, двадцять вісім. Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, тим самим жертвами, що щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає, бо неможливо, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи. Євреям десять, один, чотири. Ідея перша. Людина живе один раз. Кожен має одне життя після смерті зустрічі з Богом. І питання лише одне: що ти зробив зі своєю душею? Чи відкрив її Богові, чи жив, ніби його немає? Це не погроза, це заклик не втратити шанс, який дає життя. Ідея друга. Христос помер один раз. І цього достатньо. У давнину священники щороку приносили жертви, але вони не очищали душу, а лише нагадували про гріх. А Христос віддав себе один раз замість усіх. Його смерть мала силу, якої вистачає на всі покоління, на всіх людей. Третя ідея. Старі жертви лише тінь. Закон був тінню реальності, копією справжнього спасіння. Як фотографія не замінює живу людину, так кров тварин не могла змінити душу. Люди повторювали обряди, але всередині залишались тими самими. Ідея четверта. Христос – кінець цього кола. Його смерть зупинила нескінченні жертви. Те, що лише нагадувало про провину, тепер стало справжнім звільненням. Христос не просто пробачив гріх, Він знищив його силу. І вдруге Він прийде не як суддя, а як той, хто спасає тих, чия душа його чекала. Висновок. Ми помираємо один раз, але Христос один раз помер за всіх. І цього достатньо, щоб подарувати кожному вічне життя. Бог не хоче страху, Він хоче, щоб душа жила, і поки вона дихає, ще є час зробити вибір. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний уривок з наймудрішої книги у світі. Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.